Привіт, з вами Чорний Сокіл.
І Gold Game Breeder, да? Ми сьогодні граємо по сети. І зараз ми йдемо на битву отрядів. Я вам обіцяв по сети, вот вам по сети. З моїм другом, да. Він теж знімає відео. Скажи щось.
Привіт.
Добре, ну зараз я відійду на пару хвилин, а ти щось розкажи.
Окей. Сьогодні ми хочемо попробувати <laughs> битву отрядів. Ну, ви вже можете побачити на моєму каналі, що того разу ми теж грали. І воно пройшло неудачно. Так, ми знайшли клан, і Юрка не вступив в битву. І я зараз не знаю, що зроблю голду. Ви тільки зараз не слухайте, що. Юрка, ти ще не зайшов.
Я зайшов. У мене
А о, ви нам щось знайшло.
щось йому там.
У мене, вибачте,
О, ого, нам вже щось знайшло.
у мене технічні неполадки. Юрка, я тебе зараз вдарю.
О, я можу жалобу
Нашли, нашли!
на нарушителя.
Бачите, який вредний Юрка.
А ну, які тут є жалоби? А вибрати качественно сторіс.
Встигнути, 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 встигнути.
А ну. Диви, я можу жалобу. Игрок не убивает. Ладно, ні, ну, я не буду. Я буду грати чесно. Так, ти де? Чого я один?
Я не можу зайти! Я не можу зайти!
Владіка глюки. Так, що ти дуриш? Вийди.
Куди? Куди?
Почекай, зараз тобі все буде.
Я тебе зараз йобну.
Бери, заходь сюди, сюди. Так, зараз він підключиться.
Підключ.
Надіюся, він підключиться і. О, да, він підключився, він зараз буде з нами грати.
А ви не зважайте, що у мене такий шрифт, тому що в мене якісь лаги.
Так, я зараз.
Це закрий мішко.
Я дуже извиняюся за попугая. Дуже извиняюся.
Ми йому скоро відкрутимо заднє місто.
Да-да-да, ми йому голову відкрутимо. І все буде хорошо так. Ну, ми починаємо знімати. Це відео має бути епічно. До речі, я советую канал свого друга. Його канал називається Black Eagle. Підписуйтесь на його канал, я вам кажу, ви у нього такі клас.
Не пошкодуєте. Тож, якщо ви хочете, пишіть в коментарях, щоб я знімав World of Blitz. Тоді ви не пошкодуєте, я вам чесно.
Да-да-да, ми тоді зможемо. Тоді ми зможемо по сети з моїм другом грати. Так, розмінка закінчилась. Тоді ми зможемо по сети грати.
Так. Так, Юр, все, потім розкажеш при кінці. Ти куди побіг?
Так, сюди, сюди, сюди. Я тут другом, короче, тако беру, брав, засідав.
Юр.
І тупо всіх палив тут. Так, ти там вже палишся?
Окей. Ні, це в мене хтось впалив.
Палив тебе, так? Палив прям. У патрона засадив.
Ззаді. Так, ладно.
Інтересно бандитів побачити, хто там проти нас грає.
Так.
Я надіюсь, не як того разу, щоб проти нас купили, блін, чорні оружки.
Ну, іменно, тоді проти нас у нього.
Червоні! Точніше, ви думаєте, чому мене так замочили? Думаєте, що я галімо граю?
Да-да-да.
Ні. О, ти пробіг.
Це ми все говоримо. Так, давайте триматися кучі. Почекай. Ми говоримо, у нього на каналі, я теж знімав, ми всі знімали перше прохождення, не прохождення, а битву. Ай! Ззаді, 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 ззаді!
Ай-яй-яй!
Крий, крий, крий мене! Тебе замочили! Ти придурок!
Ага, все, через вікно, я думав, там стінка.
Да ну! Да ну! Да ну!
В нього червоно.
Да ну, да ну, я бачу! Все, я його зарізав, пацан, один-один. Жесть! Жесть, назад подивись, в мене дуже мало хп. Я граю в восстановлюсь. Я міняю за качество, я не встиг настроїти качество ігри, то.
Можете наблюдати за моїм качеством, у мене лучше для зйомки.
Да-да-да, то я вам кажу, дивіться, в нього канал офігенний.
В Юри, ой, в Голда теж не дуже.
<laughs>
Поганий. Стоп, стоп, Юр. А вон, вон, вон!
Де?
Біля синьої херні. Вибачте за враження.
Біля синьої херні, кидай гранату! Ззаді, ззаді! Давай! Оце!
А!
Ну ти придурок.
Та я туди мочив. Ти чого не криєш?
Ну мене вбили, я, короче, дивлюся, то кричу ззаді. Ладно, тихо, трошки нас бомбануло.
О, ти теж?
<laughs>
Якщо ви дивитесь Шимора, ви поймете. <laughs>
Да, до речі, Шимор, я вам вже казав про цього ютубера, дуже він нам подобається, так що підписуйтесь на цей канал. Ні, це не реклама, це просто, ну, хто хоче.
Він нас не просив. Ми би хотіли з радістю з ним познайомитись в реалі. <laughs>
А, бачу, бачу пацана, він пішов, мене залагало. А, бачу, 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 мене замочили. Один, чотири, да ну, їх троє. Ні, їх двоє. Ти? Ти двоє?
А! Проти мене двоє!
Ви, конечно, офігенно грали. Ну, як грати.
Вони активували таку хрень, що нам зараз буде.
Вони нас зараз будуть бачити на світлі і так. А, опа, пацана. Блін! Да ну!
А!
Як він мене так висадив?
В нього червоне оружие. Та ну на, проти нас щити, диви, червоне.
Ти що червоне? Це прекрасно було червоне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Єс!
Блін, я тобі гранату! Я не можу гранату.
Я взяв його оружку. І вмер. О, там один з красної, один без.
Так, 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 так. Так, де?
Я взяв красну.
Я мінусанув.
Замочи!
А, це ти, да. Ти мінусанув, так. Я тобі помощь був. Так, опа, опа, опа. Так, це. О, я теж зараз візьму красну. Наверно, ні, це не красно.
Це жовта, один жовтий, один з красу.
О, прикольно. Тут що в нього якийсь брелочок там оружка.
Да, пожар, типу це, як його? Огнетушитель. Ти йдеш? Я тут чекаю.
Ми з їхніми оружками. Ого, тут офігенний прицел. Так.
А у мене які? А, у мене. О, у мене теж є.
Опа, бачу. Ні, це не враг, то комп'ютер.
<laughs>
Я вже плутаю, все. Ворота.
Юру бомбануло. <laughs>
Так, в мене гранати кінчились.
У мене ні. Юр, давай скажемо, що ми тут. О, активіруй. Я активірував.
Та нашу?
Просто де вони?
Вон вони, ходи до мене.
Мені інтересно, де.
Ходи до мене.
Зараз вони будуть йти.
Зараз ми будемо йти. А не вони. Я бачу де вони.
Так, бачите, можете, якщо ви будете за той клас, що я грати, активіруйте. Тоді вам буде проще замочити лолу. Де вони?
Вон одного пацана бачу. Ти там не подихай. Ай! Звідки? Блін, мене збоку обійшли! Да. Я тобі помогти не можу. Ой, я чую, тебе там така стрілянина. Да, це пока. Замочив ще одного. Так, я не знаю, яка без взяти.
Якщо вам нравиться, якщо я граю, підписуйтесь! Лох! Лох! Владіка бомбанула. Блін, нас зараз бомбити буде. Юра, пів хп зараз йому.
Ну це я це Це ти!
Хто це міну поставив?
Ні, це...
Юр, у мене турелька відкрилась. Куди турельку ставити?
Турельку! Дивись, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Де ти?
За мною, за. Я, вон, бачиш куди?
Да, бачу.
Все, ходи, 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 ходи. Так, треба якось таке відкрите місце.
І де всі йдуть?
О, я знаю.
Тута?
Стоп! Ну тут став!
Та я не встиг. Міну.
Я!
Бачу, яка в нього рука.
Да я бачу, яка в нього ручка, в нього М-ка третя якась.
Фу! Ну хрена! Вибачте за вираження негарне.
Да ну! Ти помощь 20 опыта. Красавчик. Нажимай там скіт. Я думаю, ми зараз їх кінчаємо.
Чи ще вони приймуть? Це не факт.
Я вони прийдеться прийняти. Хоча, може, щось не знаю. Може, вони.
Давайте сетєву гру зіграємо. Щоб взвод.
Ну, почекай, покажу, не одна появляють зараз.
Так, один підтвердив, це той, що спрашивав.
Так, якщо буде тільки один, ми зараз підемо місяць.
<laughs>
Я походу.
Время скільки там бо в мене?
Так, время хватає у нас багато. Ми зіграємо ще одну зводовуху. І, возможно, якщо ви хочете, то я ми зіграємо ще одну по сети. Так, тут трохи случилось.
Опана. Я перезайду.
Ага. Так.
Так, вибачте, в мене тут.
У Владика там глюки.
О, а кстати, в мене відео йде на канал. Можете о, після відео я його зразу випущу подивитись.
Ну да.
Воно непогане, як я думаю.
Ми будемо знімати. Ну, дивіться, у нього теж гарний канал, я його теж добавлю в себе в підписчиках. Так. Ну, не треба. Так. Ого. Ладно. Давай, битва отрядов. Я почав, я почав. Я не починаю, чекай. Зараз тобі прийде приглашення від мене.
Ай.
Все, ти прийняв, да?
Yes, of course. Може, давайте вже не фул.
Да ні, ні, поиграем, поиграем. До речі, клан Гембридж в мою честь. Я создавав клан, да. До речі, тут ошибка при входе.
І ім'я.
Ой, повторите, пожалуйста, попытку позже.
Повторіть попытку позже. А що це таке?
Ладно.
Давайте зіграємо взвод по сети, хай до нас пацани підключаться. Просто на.
Давай, чекай.
Создать групу.
Да-да-да, создавай группу. И давай, наверное, не знаю, командная битва чи захват флага.
Юр, я тебе приглашу.
Ты что играешь? Командная битва? Ты свободная игра.
А я хочу командну битву.
Ну, то создавай группу.
Создать гру.
Так, чекай. Не. Бери захват флага. Ну, тут. Взяв.
І що, ми тільки ти з тобою? Чи може ще хтось?
Ні, ну тут ще може ще хтось так. Зараз 2 секунди, я відійду. Так.
Якщо буде круто.
Все, все, я підняв, я зараз відійду. Я зараз точно відійду.
О, підключились. О, бачите, йде прогрес. Ти мені нічого не писав. Ну так.
І все, ми далі продовжуємо бити.
Ай-яй-яй.
Опа.
Блін, опять! А, вже все. <laughs> Я подумав, вибачте, я подумав, вже лагануло. Я такий, блін, опять. А може ще під час гри заходити?
Да, можу. Я ж якось заходжу під час ігри.
Тут ти в нас.
До речі, я давно не випускав відео по Modern Combat. Якщо ви хочете далі, до речі, я зняв першу серію прохождення кампанії.
О, о.
Якщо ви хочете продовження, ну, прохождення кампанії,
Я проти тебе граю? Мені інтересно.
ну не знаю. Якщо ви хочете далі прохождення кампанії, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, я дуже надіюсь на вас. На моєму каналі юбілейне число відео, вже 20 відео, да, по-моєму, частин буде вже 20 відео ровно. Чи раніше було, ну я подивлюсь, так, ти за яку гру? О, ми разом, ми разом, ми разом.
Ам.
Опа, проти якогось Лукаса. Ми разом проти Лукаса. Так, давай, я обороняю флаг, ти пішов за їхнім, за розвитком.
О, круто. Зараз тихо, тихо, тихо. Він наверх зайшов, Юр.
Так, кину туди гранату, все кину. Не, не, не. Що там я достали? Опа. А! Так, пацан, пацан. Ти взяв їхній флаг? Кстати, у нас 15 левел. Красавчик. Ну вообще.
Отак действують пацки, понял?
Вообще чітко. Так, я його замочив. Ти заніс флаг, тепер я пішов, окей?
Я не можу занести його. Де наша?
Ти зараз ваш флаг буде.
Де наш флаг?
Зараз це буде.
О, підключили. Ззаді, Юрка, мене б'ють!
Ти придурок, ти де? Ти не лякайся!
Юр, візьми флаг, я зараз його замочу.
Да. Все, ми просрали.
Юра, ми відео знімаємо.
Ну блін. Як? Я думав, ти того пацана вбив.
Ща я їм зроблю, Юр. Юр, Юр, я зараз їм зроблю. У мене нерви розігралися.
Зараз я їм зроблю. Ідіть сюди.
В голову на...
Подивіться.
Ти чо?
Давай. Давай балан ще раз.
<laughs> Юра, відео. Забув. Він АК взяв. А хто хоче АК? Підніміть руку, я.
Там, це у мене є.
Бо
<laughs> А в мене дуже класна місце. Вгадай, яка. Давай мене! А!
Ти мене вбив. Він з дробом.
А! А! Зроби!
Капець, пацани, це епік фейл, я вам говорю. Ви думаєте, а, придурок вийшов відео сьогодні.
Це ужас!
Отак треба акуратно. Ми не на виживанні.
Куди я бросив?
Це круто, пацани.
Опа! Так, пацани, возврат! Все, я піднімаю счеты! Я піднімаю счеты! А! Я підняв счеты! Опа!
Я взяв цю. Все.
Задамажуємо йому. Да, убили. Убийство! Перше убийство за всю игру! Да!
В Юра ювілей.
Ювілей! Не, ну, наверное, що все друге, бо я там одного чогось на цьому місці.
Так, дивіться, який тепер, яка у мене оружка. Це в два рази лучше. Я вам говорю, як я знаю вообще. Це хто в нас?
Ти в мене прикольно. Емка. Емка. Якого? Якого? Усі Емка. Якого усі Емки, а? Опа, ми підняли що тут? Там, там, тримайся, тримайся, тримайся. А що, Коня? Що? Як? Юху!
Бачите, він, пацан, поставив тройний удар.
Ба-ба-ба-ба.
А це, знаєте, як влучно. Мені не понравилось, звісно, як він поставив. Але це оружие таке, напевно. Я не впевнений.
Що ти там не впевнений?
Ти що, з флагом бігаєш?
Ні.
Ну, якісь, блін, бігають придурки з флагом. А, це ми? <laughs> Бігають придурки.
А, це ми? А, ні. Не придурки. Мені потрібно флаг перехватити. Я не вмію.
Юр, я бачу, я біжу за флагом. Снайпа флаг взяла, круто.
Снайпа флаг взяла. Оце буде епік,
Капець, бігає вже півчаса з флагом.
Снайпа. Ай, вбили! Це епік, що лайк, реально, ви бачите, що твориться, скільки народу. Скільки народу, ого, багато народу. О, довбав самий перший. Що? Ні, я самий другий. Так.
Я тут взяв свою емочку, забрав галімо снайпа. Опять флаг хтось забрав.
Да ну!
Що таке?
Да ну!
А, тепер чути. <laughs> Юра,
Що пошла граната? Там снайпа зараз флаг наш візьме.
поняли, як надо лізти.
Снайпа взяла флаг.
Юр, я розвідчика взяв.
Просто браво. Ура, понял. Все. Просто браво. Ти не вічно взяв?
Да. Ні, не розвідчика, а цю турельку чи як вона. Ну, це, що літає. Зараз всіх видно врагів тупо. Поняв?
Да.
А я не бачу врагів. О, хтось замочив снайпера. Ну, така галіна.
Пацан, він мене питається вбити, а я з флагом сижу тут. А, ти придурок! А, іди нахер! Нахер, нахер! Так, да, убив.
Юра, твоя мама тут і ти матюкаєшся, зараз зйом.
Да, на флаг вернули, да.
Є!
Я що ти заліз?
О, мені в цей дав.
Сундук дали, да, крутяк. Красавчик. Так, давай не знаю, наверное.
У мене дев'ятий уровень.
Давай на подавление.
На подавление.
Да. Мені нравится ця карта.
Ти як думаєш, до нас хтось зайде?
Да по-любасу зайде.
Конечно, зайде. Та по любасу зайде. У мене лаги. А прикол, я проти тебе.
Логика читає.
У-у-у-у-у.
Так. Ну давайте ще один бой, і ми будемо заканчувати, бо це вже вийшло дуже довге відео. Я думаю, таких відео дуже мало на каналі, таких довгих, да.
На скільки минут?
У мене було вроде тільки одне там, що по Майнкрафту, да. Ну, і крім цього, поставте лайк. Це довге відео.
Лайки, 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 лайки.
Да, це перше відео по сети моє з... Ну, перше відео по Modern Combat по сети. Я думаю, це стоїть, заслужує лайку. Ти як думаєш,
Чи в мене чорний екран?
я не знаю, що в тебе чорний екран, чи ні в лайв Владіка.
Не звертайте на це уваги, бо мене це трошки роздражає.
Воно.
Ви ж розумієте.
Ти походу.
Ми ж не огорчаємо.
Опа, в мене. О, все, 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 все.
Хто зайшов? Хто зайшов? Хто зайшов?
Так, якого хера в мене емочка?
У тебе що, не М стояв?
У мене ні, в мене. А що я не можу? А от, мені подарок поддержки. А візьму поддержку. У мене не емка. Ладно, поиграем по разу. Ага.
Все. Це по факту ожидання.
Так, сетеву игру я зайшов.
Почекай, не.
Ой, я все, я бачу тебе, бачу, мій друг тут грає.
До свого друга. Ти придурок. Чекай. Дивися, отут, да? Присоединиться к игре. О, <laughs> я сам себе гранатою підірвав.
А що, більше нікого нема?
Ні, я сам тут чекаю когось. Що мені можна буде повоювати? О.
Ну, я хочу з другом. Тут скучно буде.
Ми розкидаємося гранатками. Да.
Рев'ю я ще
Опа.
Це хто підпис?
Якийсь тут десь херня вступила.
Я не хибуду, я Владі.
Опа, все, ти за мене, ти за мене.
Да?
Да. Все, ти сильний, да?
Да.
Все, победа чорт, не червоний. Так, я, наверное, буду охороняти флаг. А ти будеш брати. Окей? Понял? Як всегда. Я охраняю, ти береш.
Хто? Як? Це чіт, пацаки.
Пацаки.
Пацани. <laughs>
Пацаки.
Подиви на нього.
Пацаки.
Ви бачили?
Ви пацаки. Стреляй. Є, я замочив.
Оце!
Так, там ще один.
Дивіться, який пулі.
А що? Сосать твою мать. Так. Так. Так, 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 так. А я бігу, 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 а я бігу, бігу, бігу.
Да-да-да-да.
За пацани їх залишили.
<laughs>
Які у них тут пацани грають? Не можу. Пацани з пуліком.
Я теж з пулі.
Пуліком! Ні, вот таким вот пуліком. Именно пуліком.
Я замочив його.
Да. Який там я що люблю і тебе вбиваю.
Два на мене пішли. Пацани, хто за нас вообще грає? Юр, подивись в тебе там.
Так, троє за нас, троє за врагів.
Де третій шляється, а?
Я не знаю, десь тут шляється.
Шлюхи, блін. Ні, не в цьому смислі.
Да, от именно. От именно, що шляється багато.
<laughs> Я зайшов там, де був.
Шлюхи. <laughs> Угар. Угарні відео. А якщо ви хочете, щоб ми далі знімали там, не знаю, відео по Modern Combat по сіті, ставте лайк, щоб було більше шлюх, більше угару, більше епіка, і так же пацани, да?
Більше
Блін, я все дивлюсь, пацани, замітьте, я все дивлюсь, чекаю пацана, за ким дихтись.
ще одного замочив. Так, я тут, возможно, зможу турельку поставити. Так, пацани, возможно, це не означає по-любому.
О, дивіться, які в нього штанішки гарні. Ні, я не в цьому смислі, пацани.
Штанішки в нього гарні, блядь, штанішки. Штанішки в нього.
Угу.
Так, пацани, я бегу з флагом. Пацани, прикрийте, я з флагом бегу.
Та ю! Що це було?
Пацани, крийте, крийте.
Що це було? Блін, я переходжу.
Так.
Я зараз перезайду, Юрка, пліз, пліз, почекай, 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 Васі, Васі, Васі!
Так, прикрийте. Прикрийте, Василій. Ідіть за флагом, ви психушку.
Я застряг там?
Я не знаю, де ти там. Ну блін, реально, верніть флаг. Верніть флаг. Пацани, верніть флаг. А мені треба десь зашарити.
Пліз, пліз, зайти до Юрки, зайти до Юрки, зайти до Юрки, зайти до Юрки. Пліз,
Так. Ти так, як я тобі показував, да, заходиш? Так. Ну реально, верніть флаг. Зараз це рішається все.
є, все туди.
Да! Ми піднімаємо счет! Пацан, ми піднімаємо. Да! Я підняв.
Бачите, пацани, без мене там лобірова, а мене не приглашають.
Ага, Владика дуба.
Сам нуба.
Владика десь виходить пустий.
Вже все?
Що ні? Ти прикалуєшся? Все. Ще 2 минути, 52 секунди. Ще те, що 3 минути, 50.
Юр, що в мене за лаг?
Я не знаю, що в тебе там за лаги. В тебе угарні лаги.
Юр! Що за лаг? Що це за лаг?
Я не знаю, якісь угарні.
Юр.
Я не знаю. Почекай, я маю підняти счёты. Ну.
Пацани, він має що ти піднімати?
Да, я маю тут счёты піднімати, а Владик там якісь лаги мені розказує. Що?
Пацани, я ще виходжу.
Да, він виходить з ігри. Так, якось легенько я там счёты піднімати.
Так, пацани.
Пацани. Так, конечно, двоє на чотирьох. Так. Ну, ми виграємо. Ми вважаємо, що вже виграли цей бой.
Ну да, ну да. Є.
Наш пацан бере флаг.
Ви б якби бачили лице Юрки збоку. Юр, ти вийшов з гри?
Ні. Я є так. Ууу, пацани. Я ще трошки тут повгораю. Я, короче, тут турельку поставив.
Жалко, пацани, ну я не можу до Юрки зайти.
Так. Ну ладно, може все равно считай, що бой кінчився. Пацан.
Я обідався.
Ну, считай, що бой кінчився. Ну, зараз наш пацан флаг донесе. І в мене, ну ось, пацан вже флаг доніс, ми все.
Ще скільки там відео?
Ми виграли.
А ми з пацанами поки перезайдемо настрої.
Так, ну все, в общем, я виходжу.
Так, що там моє відео?
Так. Ну що ж, будемо закінчувати, да, Владик? Вже дуже довге відео.
Да.
І що ж,
О, вже моє відео встановилось.
що ж, всім пока.
Всім па-па.
З вами був Gold і Black Eagle. Це був Epic FL, хотів сказати. Епічний Епік Файт відео. Хочете більше по сети, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Golden Breeder і Black Eagle.
І Белий Ігл.